Ольга їхала додому дуже засмучена. Ну чого їм ще треба? Я ж їх не куди-небудь, а у великий будинок кличу, де є всі зручності, а вони взяли і відмовились. Вже кілька тижнів Ольга серйозно обдумувала питання, як бути з батьками. Вони у неї не молоді, мамі 80 років, батькові 82, живуть обоє в своїй старій квартирі, яку тато ще за Союзу отримав на роботі. Хвилювалася дочка за літніх батьків, тому й не думала їх до себе забрати. Навіть з чоловіком вже це питання узгодила. Вони зараз самі мешкають у великому будинку, діти виросли, роз'їхалися, а чоловікові батьки вже давно у засвітах. У Олі з чоловіком не тільки гарний будинок, а ще й великий сад, яблуневий, краса неймовірна весною, та ще й цілий рік смакують домашніми яблучками і не тільки. А батьки що, в квартирі живуть, усе в магазині купують, а їм домашнє яблучко точно б на користь пішло. Після довгих роздумів Ольга набрала батьків і сказала, що приїде до них в гості найближчими вихідними, щоб чекали її. Сіла в свою велику машину і поїхала в надії, що відразу забере батьків до себе. Та на її здивування справа ця виявилася не з легких. Батьки, які звикли до свого розміреного життя, навідріз відмовилися переїжджати до доньки. Віктор Петрович і Катерина Львівна разом вже майже 60 років. Вони живуть так, наче за роки нічого й не змінилося. Зранку Катерина Львівна годує свого чоловіка кашею, кружка какао, обов'язково з двома чайними ложками цукру, або блінчики з чаєм. Якщо чай, то з лимоном обов'язково. А потім ідуть на прогулянку, повільно, нікуди не поспішаючи. За давньою звичкою купують в кіоску газету. Приходять додому, Катерина Львівна щось розігріває на обід чи готує щось нове смачненьке. Віктор Петрович в цей час уважно переглядає газету, ставить олівцем галочки напроти тих матеріалів, які будуть цікаві його бабусі. Потім обід, відпочинок. Так минає день. А ввечері, якщо по телевізору нема що дивитися, тоді дід читає своїй дружині помічені статті. Кожен текст обговорюється, особливо люблять про долі людей. Прочитають, як хтось втомився від великого кредиту, чи у когось житло зловмисники виманили, співчувають людям і тішаться обоє, що їх Бог милував. І дружно зловмисників обговорюють, кажуть, що у них совісті нема, обурюються. Життя тихе і розмірене, без всяких сюрпризів. І це навіть дуже добре. На умовляння дочки переїхати відповіли рішучою відмовою. Так, у неї добре, будинок свій, повітря чисте і яблука, а їм і тут непогано. А яблук багато й не з'їси. Так, одне в день можливо. Сидять ввечері за чаєм, і мудрий дід розповідає уже немолодій дочці про життя. Каже, що вона їх з мамою не розуміє, але, може, колись зрозуміє. В школі вчишся, хочеш канікул. В училищі чи в університеті вчишся, хочеш якомога швидше отримати диплом. На роботі чекаєш відпустку і зарплату. Більшості робота не подобається. Вдень чекаєш, щоб додому піти, гроші збираєш, чекаєш, коли зможеш те чи інше купити. Все чекаєш, чекаєш і чекаєш. І постійно різні бажання тяжіють на душі. Цікаве життя. Люди думають, що на пенсії доживання. Ні, нічого подібного. На пенсії життя, тільки в чистому вигляді. Тому що бажання вже придушені, відсторонені, вигнані з життя.
Це потім зрозумієш, не в молодості. Живеш на пенсії цією хвилиною, знаходиш радості в цьому моменті, якщо ти не хворієш, звичайно. І це втіха. Ольга спитала, а якщо... І не змогла закінчити питання. Тобто, якщо хтось з нас раніше піде, як тоді, це ти мала на увазі? Мудрі тато з мамою зрозуміли, і дід відверто сказав, що буде, те й буде. Навіщо зараз про це переживати? А поки вони будуть пекти блінчики і пити какао, і читати вслух газету. А їхати до дочки навіщо? Щоб відчути себе в гостях, ходити і боятися, що комусь заважаєш? І з дідівською прямотою дід відрізав. Розумієш, дочко, я можу в своєму туалеті хоч годину сидіти, тому що це мій дім. А в твоєму мені буде некомфортно, бо це не мій дім. І не моя вбиральня. Зрозуміла? Ольга лише головою кивнула. А що, це і є мудрість. Не доживати, а жити. А як ви вважаєте, батьки праві?